Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Іван Ступак, військовий аналітик, екс-співробітник ес бе у. Пане Іване, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Іване, важкій техніці росіян вдалося прорватися у Новопавлівку на Дніпропетровщині. Центральна частина населеного пункту, принаймні донедавна, судячи з усього, могла перебувати у сірій зоні. Українські воїни вимушені були зустрічати ворога вже після цього прориву. Втім, вранці сорок шоста бригада повідомила, що ситуація стабілізується. За останні дні ворог просунувся і в Данилівки, в напрямку цього села на південному сході області, де розташовується важлива дорога на Гуляйполе. При цьому Гуляйполе зараз від фронту на відстані близько чотирьох-п'яти кілометрів. Пане Іване, які ваші думки стосовно останніх подій на Дніпропетровщині? Як можете оцінити ситуацію?
Якщо ми кажемо за Гуляйполе, то там вимальовується, ну, ще, до, ну, ще далеко до оточення, але воно вже проглядається. Тобто Російська Федерація з вірогідністю там дев'яносто дев'ять відсотків вона спробує оточити місто з півночі і, в принципі, зробити все те, що вони звикли робити останніми роками на території України. Оточення, витиснення звідти українських військових – це в найгіршому для них варіанті, в найкращому варіанті повністю оточити і взяти в полон. Ну і, звісно, як вони полюбляють, на жаль, останнім часом, розстрілювати наших полонених військовослужбовців. Це для них не новина, це вони роблять стандартно, плюс оце ось Т Ш Г Русічі, вони навіть, скажу так, за своєю жорстокістю вони навіть перевершили ІДІЛ, оцю ось ісламську державу. <clears throat> Вони просто от дійсно як, ну, як кати, ну, дійсно, ще раз, вони розстрілюють, вони вбивають одразу, це дійсно звірі. І ми повинні розуміти, що от в них на умі. Це ось оточення і вбивство. Загалом, дійсно, неприємна ситуація на Дніпропетровщині. Я не кажу, що все руйнується, що все погано, що все сипеться, але, на жаль, поступове просування в напрямку міста Дніпра. Ну, ще ближче, там, ще ближче, ще раз, до Дніпра вони стають там на два-три кілометри. Вони стають ближче до міста Павлограда, ближче, на жаль. Плюс наша розвідка повідомляє про те, що росіяни активно тестують керовані авіаційні бомби з дальністю там сто шістдесят — двісті кілометрів. Так, вони будуть менш потужними, ніж ем, те, що в них є зараз, але сама можливість використовувати такі бомби, вона дійсно створює загрозу для великих міст на Дніпропетровщині.
Пане Іване, саме про це у Reuters з посиланням на заступника голови ГУР Вадима Скібіцького повідомили, що до кінця нинішнього року Росія планує виготовити до ста двадцяти тисяч ось таких планувальних авіабомб. Тут зовсім мало часу залишилося.
до Нового року, і в тому числі певну кількість ось цих модернізованих бомб і з дальністю до двохсот кілометрів. На вашу думку, з урахуванням якраз ось цього просування на Дніпропетровщині, наскільки серйозною дійсно стає загроза для наших великих міст і до Дніпра? Тому що по Дніпру вже били, чи можна прогнозувати, що такі удари вони можуть стати частішими?
Дивіться, я не хочу забігати наперед і одразу лякати містян, що все, по вам буде прилітати. Ну, така загроза є. Ми не знаємо, скільки вони зможуть зробити. Так, розвідка вона передбачає, але ж не забувайте, там є технічні спроможності, лінія, запасні частини, прийшли, не прийшли, вчасно, невчасно, те, не те, працює, не працює, злітає, не злітає. Багато є конструктивних моментів. Те, що є поодинокі вироби, це не надихає, але поки що говорити про те, що вони серійно, вірніше, в серію запустили, <clears throat> це поки що передчасно. Розуміємо, це Росія. <clears throat> Перепрошую, в них є гроші, в них є люди, і в них є, на жаль, рішучі союзники, які готові за гроші їм допомагати. Рішучі союзники – це Північна Корея, це Іран, ну і частково це Китай, який допомагає поки що товарами подвійного призначення, в тому числі двигунами для ось таких ось і для реактивних шахедів, і для керованих авіаційних бомб на реактивній тязі. Але знову люди, які бачили вже ці вироби, вони кажуть, що бойова частина, вона набагато менше. Я розумію, від цього легше не стає, але говорити про те, що це дійсно величезна зброя там, з тією вибуховою частиною, яка була раніше, ну поки що не доводиться.
Пане Іване, президент Зеленський каже, що Україна готує спеціальне рішення для захисту неба у прифронтових і прикордонних з Росією регіонах, і у цьому списку Дніпропетровщина також. Президент наголошує на захисті неба, згадав, окрім іншого, Нікополь, де росіяни знущаються над людьми, влаштовуючи, як він зазначив, фактично сафарі. На вашу думку, чи дійсно наразі існують діючі механізми, аби ситуація швидко змінилася на краще?
Ну, так, ми припускаємо, ми ж більше з вами припускаємо, це ж все під грифом таємно, цілком таємно. А, із того, що можна говорити, і те, що вже з'являлося в публічному просторі, це так звана стіна дронів. Що таке стіна дронів? Вона буде використовуватися швидше за все, ну, як варіант, перше, тестуватися буде в прикордонних, в прифронтових регіонах, в тому числі і Нікопольщина, бо дійсно мешканців тероризують росіяни, і Херсон так само, там, де поближче росіяни, де вони люблять використовувати безпілотники свої еф пі ві-дрони проти цивільних. Повітря буде підніматися в буквальному сенсі стіна дронів, принаймні так воно звучить. Це буде декілька десятків безпілотників, які стіною рухаються або висять тривалий період часу в повітрі, і кожен з них повинен бути у вигляді камікадзе, Там, швидше за все, буде програмне забезпечення, яке буде реагувати на появу в повітрі ворожих безпілотників. Тоді перший з цієї стіни атакує безпілотник, сам згоряє, ворога знищує. І, знову ж таки, як свідчать непідтверджені дані, ці безпілотники можуть повертатися назад. Якщо на бойовому чергуванні вони провели певний час, вони не просто там самостійно вибухають, вони мають можливість повертатися назад на підзарядку і потім знову на бойове чергування. І таким чином можна буде робити певну відповідь російській такій агресії. Але ж знову, знову з вами говоримо, це більше відповідь пасивна. Це відбиття атак. Це як боксер, який би він класним не був, якщо він буде тільки постійно тримати удар, рано чи пізно він почне пропускати. Тут питання перше – це захист, це пасивність, а друге – це активність, це виявлення місць, де запускаються ці безпілотники, і знищення самих операторів Б П Л А.
Пане Іване, декілька днів тому російська ракета влучила в логістичний хаб компанії «Оптіма Фарм» у Дніпрі, як зазначається, одного з двох найбільших фармдистриб'юторів країни. Схоже, що їхній склад був знищений повністю, і це вже другий за місяць втрачений об'єкт саме цієї компанії. Повідомлялося, що двадцять п'ятого жовтня росіяни також знищили центральний склад «Оптіма Фарм» у Києві. І тоді заявлялося про понад сто мільйонів доларів збитків. Як ви бачите мету ворога щодо знищення саме фармацевтичної продукції в Україні зараз?
Дивіться, є два пояснення, можуть бути, ми знову таки припускаємо. Перше, хтось в Російській Федерації собі нафантазував, або їм там, не знаю, дані якісь дали, що саме на складах цієї компанії Україна розміщує, не знаю, там, західну допомогу, виробництво дронів, виробництво снарядів, що завгодно. І от вони, методично виявляючи ці е, склади, вони їх починають знищувати. От є інформація, от ми знищуємо. Раз, перше пояснення. Друге пояснення виключно таке просте, цинічне. Російська Федерація намагається знищити будь-який великий бізнес, який є в Україні, бо вони розуміють, немає бізнесу, немає робочих місць, немає сплачених податків, немає надходжень до державного бюджету України, немає виплат військовослужбовцям, немає замовлених одиниць важкої техніки, неважливо, будь-яких видів озброєння. Удар по Україні, удар по Україні. Тому от два варіанти, кому ще більше сподобається. Але в будь-якому варіанті, ще раз, це Російська Федерація. Вона готова знищувати все до останнього сарая, до останнього гаража, аби в Україні не залишилося нічого.
Пане Іване, якщо говорити в контексті саме препаратів, медикаментів, як вважаєте? Чи може бути задум в цьому?
Я думаю, загалом. Я думаю, я думаю, загалом. Я думаю, загалом. Перше, або, ще раз, вони нафантазували, що там якесь озброєння, або виробництво, не знаю, там під прикриттям цього підприємства, або методично вони побачили, що ага, є велике підприємство, є великі обороти, давайте все виносити, давайте все знищити. Я не думаю, що вони конкретно йшли за якимись препаратами конкретно. Просто немає ліків, плюс соціальне невдоволення. Ну, ми розуміємо, що препаратів не вистачає, люди невдоволені, ціни зростають, тобто, в принципі, це логічно з точки зору росіян.
Пане Іване, у Парижі президенти Зеленський і Макрон сьогодні підписали угоду, спрямовану на посилення української протиповітряної оборони. Мова про передачу Україні французьких винищувачів «Рафаль», також систем П П О «samp/t». Трохи пізніше з'явилася інформація, що Україна нібито має замовити сотню таких багатоцільових винищувачів. Які ваші думки стосовно цієї угоди з французами, на що варто розраховувати насправді?
Ні, кла- класна угода, супер, все здорово, нам потрібні системи протиповітряної оборони, і літаки нам потрібні, сотні літаків. Це компанія Dassault, вона виготовляє їх, французькі, наскільки я чув, класні, але тут треба запитати наших пілотів. Хоча, з іншої сторони, я думаю, що б ми не змогли придбати, всім будуть користуватися українські пілоти, бо радянське озброєння, радянські літаки, вони вже морально, фізично застарілі, їх все важче і важче тримати в нормальному стані. А з іншої сторони, ми ж повинні розуміти, це не зараз. Це не зараз, це не в цьому році точно, це можливо десь там перші партії почнуть надходити, як казали французи, те, що можна зняти з бойового чергування у Франції, без проблем передати Україні. Я припускаю, це буде, можливо, там десь всередині наступного року. Зараз президент Зеленський в своєму там рюкзаку не зможе провести, умовно, до України до дві-три машини або, не знаю, десять-двадцять точно не буде. Плюс ця угода розписана на десять років вперед. І ми знаємо, як працюють європейці. Неспішно. Неспішно, поки вони завантажують власне, власні виробничі потужності, поки проектна документація, поки прийдуть запасні частини до цих літаків, поки їх будуть збирати, поки передадуть частину Україні, частині, частина піде на поповнення авіапарку французьких військово-повітряних сил. Це займає, на жаль, час. В мирні часи це довго, для військові часи це ще довше. Я маю на увазі з точки зору очікування для нас. Для них це, там, в принципі, однакові терміни. Для нас це просто неприйнятно довго.
Пане Іване, в неділю вранці відбувся підрив залізничної колії на ділянці Варшава-Люблін у Польщі, і Дональд Туск, прем'єр-міністр країни, зазначив, що це цілеспрямована диверсія. Сказав, акт саботажу, спрямований безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. І пояснив, що цей маршрут має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Як маємо реагувати на цю подію ми?
Ну, наша реакція тільки спостереження. В принципі, у нас такі підриви відбуваються регулярно. На жаль, от атаки, шахедні, ракетні, це все є. Є, на жаль, люди, які працюють, ну, працюють в лапках на Росію, ну, працюють, працюють, працюють на Російську Федерацію, дуже без лапків, сорі, які виконують завдання, і вони намагаються щось підірвати, райвідділ поліції, місцеву адміністрацію, десь закласти в публічному місці вибухівку. Ми це все знаємо, ми це все проходили. В Польщі тільки-тільки це все починається.
Пан Туск абсолютно правий, це диверсія. Тут не можна сказати, що ой, ви знаєте, щось незрозуміло. Це залізнична колія. Там нічого випадково не вибухає. Там просто банально немає чому вибухнути. Як, знаєте, можна там сказати, загорілася автозаправна станція, там не, не, порушили правила, а, там, правила введення там, не знаю, там, зварювальних робіт. І от це спровокувало пожежу. На залізничній колії просто немає яких правил порушувати, щоб вибухнуло саме залізничне полотно. Як кажуть, було одна, один вибух, а в другому варіанті, якщо не помиляюся, сама вибухівка була знайдена. Але це треба ще переуточнити. Загалом пошкоджено там буквально один метр полотна, це ну, на півтори-дві години відновлення, це не проблема. Але сам факт, що є люди на території Польщі, які можуть закладати цю вибухівку, це для органів безпеки Польщі неприємний, великий-великий такий колокольний дзвін, дуже неприємний. Друге, тепер для, для польської влади треба з'ясувати. Ця вибухівка, вона, як кажуть, самділішна, саме зробили, ну, якісь там фігуранти, пішли в аптеку, придбали десять інгредієнтів, а, там певний порошок, певні там розчинники, зварили, зварили вибухівку, заклали, і вона вибухнула. Або ця вибухівка, вона має характер професійний, це спеціальне, військове походження, радянське, американське, неважливо. І тоді питання, а яким чином вона потрапила до Республіки Польща? Хтось продав зі власних складів, якісь військові е, польські, або це з території Республіки Білорусь, наприклад, вона прийшла, або якимось іншим чином, контрабандним шляхом вона була переміщена, і це говорить про вже дійсно велику схему, велику кількість людей, долучених до цього механізму. Тому через полякам тут треба відпрацювати свої власні механізми, як можна цьому запобігати. Росіяни та білоруси, вони в двадцять другому — двадцять третьому роках влаштовували засідки на залізничних коліях, шукаючи людей, які намагалися на користь України підірвати щось, підпалити, їх хапали, їх затримували, давали шалені терміни ув'язнення. Як поляки будуть реагувати? Ну, швидше за все, це спроба виявляти там якимось технічним шляхом, які мобільні термінали були включені саме в цей момент, в цій локації, і таким чином шукати людей.
Пане Іване, пан Кривонос, глава НАБУ, сказав, що у кожного правоохоронного органу в країні була та чи інша інформація про корупцію в енергетиці, і жоден з цих органів із цим нічого не зробив. При цьому заявив, що розслідування корупції відбувається і в оборонній сфері також. Справа Енергоатому, історія навколо Міндіча і інших фігурантів вас особисто здивували чи ні?
Ну, дивіться, здивувало в плані чого. Про це, давайте, про це говорилося багато. Про це говорилося, про це натякалося, були там певні витоки, ну, не те, що лякали, а попереджали, о, там є плін, плін, плівки Міндіча і так далі. На той момент не було зрозуміло, чи це воно дійсно є, чи це просто ось таке кліше, яке, яке кидають в повітря і розраховують на певну реакцію. Як виявилося, що дійсно є, п'ятнадцять місяців, слухали.
Ну, давайте так, коли пан Кривонос каже про те, що всі правоохоронні органи знали, тут можна поставити питання, розділити на дві частини. Перше, знали, але нічого не вдіяли, бо там, наприклад, була команда згори. Ну, як варіант, може бути, цілком ймовірно, може бути, всі знали, але ніхто не наважувався рухатися. Друге, цей варіант теж може бути реально, я вам дійсно кажу відверто, коли ти знаєш, що є там процес, що дійсно є там певний розпил коштів, але ти не можеш підступитися, бо в тебе банально не вистачає спроможностей саме оперативних. І зараз я кажу такі речі, і люди, які раніше цим займалися, вони, ну, зрозуміють, про що це, про що йдеться мова. Ти можеш скільки завгодно розуміти механізм, але якщо в тебе немає людини з середини цього угруповання, то тобі навряд чи буде посміхатися вдача в документуванні цієї справи. НАБУ дійсно тут, не знаю, пощастило або так склалося, що швидше за все вони отримали доступ до середини цього угруповання, і людина, яка перебувала всередині під час цієї операції або там раніше, вона їм розказала все, починаючи від мобільних телефонів, якими користуються фігуранти, розказала прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ідентифікаційний код, місце проживання всіх фігурантів справи, розказала адреси, розказала код на сейфі, код на під'їзді, код зняття охорони, все, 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 і допомогла влаштувати прослуховуючі засоби. Це, ну, це дійсно просто, це пощастило, і це, ну, і, в принципі, давай так, частково пощастило, частково дійсно ретельна робота була. Але велике питання тепер у цієї всієї історії про Енергоатом довести справу до суду. Ми почули багато плівок, це все класно, здорово, але люди, і от, наприклад, там ваша, ваша аудиторія, які мають юридичну освіту, які, наприклад, там частково стикалися з цією сферою, вони чудово розуміють, що одна справа опублікувати безліч аудіоперехоплень, а друга справа прив'язати всі ці аудіоперехоплення до конкретної справи і зробити так, щоб, перше, справа була передана до суду, щоб їх ж треба все скомпілювати, скласти, зшити, допитати, щоб в суді вона, ця справа, не розвалилася. І третє, щоб були дійсно вироки. Бо статті, за якими будуть йти підозрювані, вони такі там дійсно різні. Тут немає, наприклад, розкрадання державних коштів. Бо ці всі гроші, принаймні з того, що ми чули, вони йшли від приватного бізнесу. Приватний бізнес платив е- цим ось злочин, ой, не злочинцям, людям, які обвинувачуються, людям, які підозрюються, платив за те, щоб вони мали можливість далі працювати. Тобто тут які статті будуть їм інкриміновані, це вже дійсно цікаве питання, і що буде підтверджено в суді, це дуже важливо.
Пане Іване, американські конгресмени готують законопроєкт щодо санкцій проти країн, які ведуть бізнес із Росією. І Трамп зазначив, що його це влаштовує. Сказав, що вони можуть додати до цього списку і Іран також, і сказав, що, як ви знаєте, це я запропонував, так що будь-яка країна, яка веде справи з Росією, буде піддана дуже серйозним санкціям. Знову обіцянки від американського президента. На вашу думку, вкотре запитаю, чи можна сприймати це як реальну передумову до посилення тиску?
Ми з вами вже навчилися. Якщо Дональд Трамп каже, ми розуміємо, що це поки що тільки його слова, це тільки повітря з його діафрагми. Як тільки буде реальна справа, як тільки він почне дійсно втілювати в життя все те, що він погрожує, тоді будемо проговорювати. В двох словах, що він має на увазі? Що будуть накладати санкції на ті країни, які купляють, продовжуватимуть купляти російську нафту, і накладати санкції на ті товари, які ці країни постачають до США. Що мається на увазі? Ну, наприклад, Індія продовжує купляти російську нафту, і на всі товари, які вона ввозить до Сполучених Штатів у вигляді, ну, скажімо так, помсти, США буде накладати п'ятсот відсотків мита. Це фармацевтика, це ювелірка, це електроніка і багато-багато чого іншого. Тобто зробити так, щоб Індія відмовилася від купівлі російської нафти. Тобто це такий собі е, примус, примус до відмови від купівлі російської нафти. Але цей законопроект Ліндсі Грема та пана Блюменталя, він лежить в американському Сенаті. Сенат – це верхня палата, тобто є там нижча е, палата представників, а є Сенат, він на горі там. Там сотня людей, там простіше рахувати. І вже десь на станом серпень місяць було вісімдесят, навіть більше людей, сенаторів, тобто вісімдесят відсотків, які були готові підтримати цей законопроект раз, тобто підписати його, проголосувати, і два, підтримати його у випадку, якщо Дональд Трамп його б заветував би, тобто наклав би вето. Але станом на зараз закон не прийнятий, він не внесений до палати, до, до, до Сенату, бо Ліндсі Грем каже, ну, поки не на часі, бо його постійно смикають з Білого дому і кажуть, не на часі, не зараз. Так, Дональд Трамп зараз вийшов з такою заявою, але почекаємо. Головне, щоб воно запрацювало, бо слова-слова, ми їм вже не довіряємо.
Пане Іване, дуже дякуємо за ваш час, перемоги, мирного неба. Друзі, гостем програми сьогодні був Іван Ступак, військовий аналітик, екс-співробітник Служби безпеки України. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.